Декілька слів скажу, знаєте, я страшенний бібліофіл, і коли відвідую якихось людей, з якими знайомлюся, обов'язково дивлюся, які в них книжки на полицях. Коли відвідую якесь місто, обов'язково від, заходжу до книгарні. В вашій книгарні був, точно не перший раз, навіть купував книжки в вашій книгарні. Дуже дякую, що така книгарня існує. Взагалі, моя пенсійна мрія – це маленька букіністична книгарня. Я сподіваюся, що, що, що колись, <laughs> коли, колись таке буду, колись таке буду, буду мати. Дякую, що прийшли, дякую, що, що торгуєте книжками і, ну, дай Боже, щоб у вас було дуже-дуже багато людей, які будуть купувати. Як на мене, знаєте, це коли українці купують книжки, це і про економіку, і, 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 і про духовність, і, і, і про майбутнє. Вчора я, два дні тому я був у Харкові, де, власне, друкувалася ця книжка, на друкарні, яка друкувала цю книжку під бомбами. Величезний такий ангар з величезною дірою в даху, яка всяко тако залатана, ця діра, але під цим дірявим дахом просто метушня, всі працюють, всі що зроблять. Величезні автонавантажувачі везуть просто ці палети, забиті дитячою літературою. Як на мене, це такий символ того, що ми таки перемагаємо. Тому дякую всім, і я сподіваюся, буде цікава книга.
Ну, так, це теж такий фронт на Україні, і ми маємо тут е, перемогти в будь-якому разі.
Абсолютно, абсолютно. Абсолютно, абсолютно.
Я дуже вам дякую, і я хочу вам е, маленький подарунок зробити. Я вибачаю.
Пане Сергію, а поки чекаєте, кілька слів про вашу книгу розкажіть, будь ласка, трохи.
Кажіть. Е, наша столітня короткі нариси про довгу війну. Е, книжка з'явилася з спроби дати відповідь на питання, яке дуже часто звучало, особливо після двадцять четвертого лютого, е, як стала можлива війн-, ця війна, чому вона, чому, чому сталася ця війна? Так от, відповідь, що, на жаль, цієї війни не могло не бути, що ця війна – це продовження дуже тривалого протистояння між українцями і росіянами, що насправді історія української і російської, україно-російська історія – це історія не братерства, як нам намагаються розказувати в Росії, це історія протистояння, це історія війни з боку Росії, війни на наше знищення, знищення фізичне, знищення інформаційне, знищення культурне. І відтак ця війна протягом ста років від тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, початку створення української держави, який є відправною точкою в цій книжці, теж набувала дуже різних форм. Збройного протистояння між двома державами до двадцять першого року, протистояння між різними підпільними повстанськими формами з боку українців і, знову-таки, цієї Російської імперії, яка як би там не називалася, чи Російською імперією, чи Совєтським Союзом, чи Російською Федерацією. Інтелектуальний спротив, як, про, Про який особливо йдеться там шістдесяті роки, не знаю, можливо, сподіваюся, у вас вже є книжка, якщо нема, то, то незабаром буде, бо бачу, маєте «А-ба-ба-га-ламага», прекрасна книжка Радослава Мокрика «Шістдесятники», яка тільки тепер буквально вийшла, вчора була презентація в е, Києві. Це теж етап цієї війни. вісімдесяті, дев'яності роки е, активним учасником цієї війни був ваш земляк Левко Лук'яненко, який був одним із тих, хто очолив цей національно-демократичний рух, і яким увінчалося проголошення незалежності в дев'яносто першому році. Але війна не закінчилася після дев'яносто першого року. Так, була певна пауза, коли ослаблена Росія не мала можливості впливу на Україну, але тільки перезавантажившись, тільки отримавши якийсь додатковий ресурс десь з кінця дев'яностих років, нас пробували завойовувати знову інформаційно, культурно, книж, книжки, знищилося українське книговидавництво, вимивалися, по суті, українські книжки, власне, тобто неможливо було без цих якихось шлюзів, які мала би створити держава, проіснувати в українській книжці. І тільки те, що ми зупинили цей процес після Євромайдану, почали створювати, власне, ці загороди, які нас відділяли від Росії, це, врешті, штовхнуло Росію до того, що Україну можна повернути тільки збройним шляхом. І Росія взялася до збройного протистояння. Тому, насправді, це дуже довга війна, але якщо дивитися на неї в такій довгій перспективі, то, попри все, це додає оптимізму. Попри все, в цій довгій війні ми просуваємося. Ми просуваємося до, вперед до перемоги з кожним етапом. І зараз ми як ніколи близькі до цієї остаточної перемоги.
Володимир Михайлович, дякую. Ще, якщо можна, коротенько, над чим, можливо, вже працюєте, може, вже якісь задуми є наступну книгу?
Ой, я насправді часом часто працюю з кілька...
Депутат Верховної Ради.
Та, депутат Верховної Ради, це так?
Під час війни, так.
Та. Ну, насправді, е, все одно я не можу лишатися осторонь від е, якихось е, спроб щось писати. Е, ця книжка от писана на, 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 на телефоні, тобто от, все одно щось періодично записую, якісь вільні, вільні хвилини часу, зважаючи на те, що зараз робиться, спати не дуже хочеться, от, і замість того, щоб просто в ліжку крутитися, краще щось написати. Зараз одна з таких речей, яку пробую писати, сподіваюся, що буде трошки більше часу, я хочу написати біографію Василя Кука. Я, напевно, знаю, що, можливо, у вас вже продається книжка Аліни Понеполяк, яка, власне, присвячена цій постаті, але я б хотів трошки ширше написати. Це людина, яку я особисто знав, це останній командир повстанської армії. Мені здається, що через його біографію, він народжений в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, помер в дві тисячі сьомому році, просто прекрасно можна показати всю історію України. Тобто від, від перед початків Першої світової війни до, до тепер, до незалежності. Ну, буде час, буде можливість, сподіваюся, зроблю якусь таку хорошу книжку, тому що, крім всього іншого, мені здається, що е, біографії – це один з найкращих історичних жанрів, який в українській історіографії недостатньо розвинений.
Дякую.
А дозвольте ще питання.
Давай.
А скажіть, будь ласка, чому саме така тема, вона складна і в умовах сьогодення, ну це дійсно складно, це складно і, на мою думку, на написання і на читання читачу також. Тому все ж таки, чому е, саме ця тема, чому не, наприклад, публіцистика чи ще щось інше?
Вона є в, в такому публіцистичному ключі насправді написана, тобто це не є якесь наукове дослідження, я намагався робити його таким, щоб воно насправді легко читалося. Е, загалом, знаєте, є така приказка, один мій знайомий сказав, що писати треба не тоді, коли можеш, а тоді, коли не можеш не писати. От, це якраз був той випадок, коли я розумів, ну, якийсь свій обов'язок, моральний в першу чергу, пояснити людям те, що робиться. Тому що так, для багатьох людей події після двадцять четвертого лютого стали повним шоком. Так, попри, попри все, що ми як історики намагалися робити, розказувати про справжню історію українсько-російських стосунків, нас мало чули. Нас мало чули, і тому як так могло статися? Ну, як вони могли так з нами вчинити? Чому вони так з нами вчинили? Це питання просто звучало і досі, досі, досі звучить, і, а його можна пояснити. Його можна пояснити якраз в історії, і це, власне, мене так спонукало. Я е, живу біля Бучі. От, і я знаю, в, на жаль, в цій Бучі випадки, коли люди, які мали можливість евакуюватися, мали можливість виїхати з цього вже, на жаль, сумнозвісного на весь світ міста, цього не зробили, тому що були впевнені, що їм нічого не загрожує, навіть коли прийшли росіяни. Ну, а ми, ми, ми поза політикою, чого вони нас мають зачіпати? Ми, ми звичайні громадяни, нам яка різниця, хто прийшов? Декотрим з них це коштувало життя. От, мені здається, що якби вони знали історію, історія би застерегла. От історія застерігала про дві речі. Про те, що цієї війни не могло не бути. І історія застерігала, що ця війна, на жаль, не може бути іншою. Росія по-інакшому не воює. Будь-яка війна Росії – це точно не лише зіткнення Збройних сил. Це точно знищення цієї країни, проти, проти якої воює Росія. І зараз, знаєте, оці страшні фотографії Мар'їнки, от, де нема нічого, нічого не лишилося. Оце те, що хотіла б, хоче досі зробити Росія з цілою країною. Страшні е, речі, які ви бачите тут, у своєму рідному Чернігові, от, це приклад того, що може зробити Росія, якщо вона дотягується до того чи іншого населеного пункту. Тільки те, що Росія, за, за, Росію зараз відсунули, це зараз дає можливість Києву, Чернігову трохи пере, передихнути. Тому, тому насправді ми повинні гнати їх якомога далі для того, щоб мати можливість жити в, в нормальній країні, в нормальних містах.
Дякую.
Дякую, Олег. Ну, я вам щиро дякую. Слава Україні!
Героям слава!
І це така символічна книжка про місто-герой Чернігів.
Дякую. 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 Прекрасно. Дякую.
Так, ну,
Все, до роботи.
так.
Давай.
Давай. Ні, ні, це Ярославу все. Це Ярославу.
Доброго дня, ще знаю. Це сину і онуку, Назару та Левку Соломахам. Назару та Левку Соломахам.
Ні, я тут залишаюся.